Вітаю всіх, шановні гості на каналі Пригоди Ігора. У мене новий рік починається з нового харчування, з нових справ. Так що дивіться, що я тут зараз роблю. Замість того, щоб мало їсти, я їм зараз багато. Дивіться, стейк, яйця, зелень, картопля. Але я буду їсти тільки один раз в день. Називається інтервальне харчування. Так що сподіваюся, що воно щось поможе мені. Або ні. Подивіться, яка гарно на вулиці. Це в нас першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Красота! Вау! Маю до вас велике прохання. Хто пробував харчуватися інтервально, тобто їсти раз в день, будь ласка, поділіться своїм досвідом, тому що я це пробую вже третій день. Я почав тридцятого, тридцять першого, сьогодні у нас